Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися незвичайним рецептом, який точно вам сподобається. Це зелені помідори в олії. Всі ми вже багато разів готували фаршировані зелені помідори, але цей рецепт відкриє для вас новий смак цієї звичної страви. Помідори виходять ароматними і пікантними. Це справжня окраса столу. І для їх приготування мені знадобляться зелені помідори ось такого невеликого розміру. Та звичайна кам'яна сіль без усіляких смакоароматичних домішок. Усі помідори необхідно нарізати кільцями, не широкими, ось приблизно такої товщини, десь міліметри три. Звичайно, ви можете нарізати помідори і шматочками, але нарізка кільцями забезпечує їх рівномірне маринування та, на мою думку, надає помідорам більш привабливий вигляд. Помідори я нарізаю частинами, і коли одна частина готова, я беру чашу мультиварки та кошик приготування на пару. На мою думку, ось ці отвори ідеально підходять для приготування схожих страв. Ви ж можете замінити на будь-щось інше зручне для вас, навіть на звичайний друшляк. Рівномірно викладаю помідори по усій площі чаші. Викладаю я саме частинами помідори, тому що між шарами я ще буду їх просолювати. Далі я беру сіль на всю порцію, тобто на кілограм помідорів в мене піде тридцять грамів солі. Ось такою щедрою дрібкою або двома я їх присолюю та далі повторюю операцію знову. І коли всі помідори я вже виклала, я висипаю залишки солі, трохи притискаю руками помідори, прикриваю звичайним поліетиленовим пакетиком та залишаю при кімнатній температурі на двадцять чотири години. Через добу дивіться, скільки рідини стекло з помідорів. Я беру дволітрову банку, мені в ній зручніше, але можна брати будь-яку каструльку, та складаю в неї помідори. Склавши всі помідори, а я нагадаю, в мене їх було кілограм, я їх трохи притискаю. І тепер я їх заливатиму оцтом та водою. Для цього я беру яблучний оцет та воду в рівних пропорціях. Яблучний оцет можна замінити на винний.
Можна також замінити на звичайний дев'ятивідсотковий оцет, але тоді пропорцію води необхідно змінити. Моя мета, щоб помідори повністю були занурені в цей розчин. І якщо мені не вистачає, то я просто заливаю ще додатковою порцією води та оцту лише в рівній пропорції один до одного. Тепер ставлю скляночку, нічим не наповнюючи, просто щоб вони не піднімались до гори, та залишаю ще на двадцять чотири години. Через двадцять чотири години помідори промаринувались, дивіться, вони змінили колір. Тепер мені необхідно їх ретельно промити. Так як воду з-під крана ми не вживаємо до їжі, то я буду промивати бутильованою водою прямо в цій каструлі. Зливши розсіл з оцту та води, я заливаю чистою водою, промиваю, знову зливаю та роблю так декілька разів, два-три. Тепер мені необхідно, щоб помідори стекли. Для цього я беру чашу мультиварки знову та той самий кошик. Викладаю всі помідори, прикриваю тарілочкою підходящого розміру та кладу, ви вже бачили в мене їх, мої диски для гантелі. Залишаю всю цю конструкцію при кімнатній температурі на дві приблизно години, щоб стекло лише. Поки є час, приготую спеції. З обов'язкових це є м'ята, її потрібно не небагато, але замінювати її не потрібно. Далі часник, який я наріжу слайсами, на кілограм помідорів я використаю три невеликих зубочки та гострий перчик чилі. Через дві години я відкриваю помідори, цього часу повинно бути достатньо, щоб вони віддали рідину. Дивіться, скільки її утворилось. Тепер ще візьму паперові рушнички та приберу залишки вологи за допомогою них. Робитиму я це поетапно, щоб максимально просушити помідори. Зверху накрию ще одним рушничком і трохи притисну. Все, тепер помідори максимально просушені, я їх можу перекладати до миски. Далі додаю підготовані прянощі та сушений орегано. Далі залишається просто все добре перемішати. Для довготривалого зберігання я беру стерилізовані обов'язково баночки та перекладаю помідори в них.
Далі помідори заливаю розпеченою олією, вона повинна бути дуже гарячою, так, щоб аж шкварчало. Олією заливаю до самого верху. Одразу кришечкою не закручую, даю олії проникнути в усі порожнини. За необхідності можна допомогти повітрю вийти за допомогою бамбукової шпажки. Тепер щільно закриваю кришечкою, кришечка теж має бути стерилізована. Можна ж, звичайно, куштувати вже і наступного дня, але вони мають промаринуватися, ну, хоча б два тижні. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт і ви не можете дочекатись, щоб його спробувати. Зелені помідори в олії виходять надзвичайно ароматними. І якщо ви хочете здивувати своїх рідних, то обов'язково приготуйте цей рецепт. Готуйте із задоволенням. Смачного, друзі!